Буровиків Прикарпаття звертається до вас з захистом конституційного права на працю шляхом зупинення чергової спроби масових скорочень чисельності працівників, яка здійснюється з порушенням законодавства. Просить не допустити ліквідації Надвірнянської експедиції Прикарпатського У Б Р, яка здійснюється всупереч статуту ПАТ «Укрнафта» та положення про Прикарпатське У Б Р. Відновити вплив держави на управління ПАТ «Укрнафта» з метою переорієнтації його діяльності в інтересах економіки України. Суть справи полягає в наступному. тринадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року профспілковий комітет Прикарпатського У Б Р отримав подання адміністрації номер нуль дев'ять тридцять дев'ять шістдесят від п'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року про необхідність масових скорочень чисельності працюючих аж до тридцяти відсотків, причому на першому етапі до двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року заплановано звільнити шість цілих дев'ять десятих відсотка, що перевищує критерії масових вивільнень працюючих, встановлені в пункті два три галузевої угоди про перебування, що та потребує додаткового погодження з вищестоящим профспілковим органом. Незважаючи на незгоду вищестоящого профоргану Об'єднаного профспілкового комітету ПАТ «Укрнафта», протокол номер сімнадцять від десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, та вище зазначене скорочення адміністрація ПАТ «Укрнафта» видала наказ номер триста вісім від п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року та відповідно начальнику Прикарпатського У Б Р видано наказ номер дві тисячі десять від тринадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року, і в даний час відповідні служби У Б Р повним ходом ведуть підготовку до масових звільнень із двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року.